У п'ятницю 25 квітня в Панютинському аграрному професійному ліцеї пройшов конкурс фахової майстерності «Пахар 2014» для студентів професії тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва.
Ми проводимо конкурси по всім професіям. Уже всі конкурси по всіх інших професіях ми вже провели і закінчили. Сьогодні це завершальний конкурс в цьому році. Він самий такий показний, масштабний, який потребує задіяння значних ресурсів. Ви бачите, що це і техніка задіяна, і ділянка землі певна. Ми проводимо цей захід на землях нашого ліцею, на якій ми вирощуємо сільськогосподарські культури і за допомогою учнів, практично їхніми силами, під керуванням майстрів виробничого навчання.
Протягом дня студенти змагалися у різних конкурсах. Спочатку юнаки пройшли теоретичний етап, на якому мали змогу показати свої знання на науковому рівні. Згодом розпочався практичний тур, який і для учасників, і для глядачів виявився цікавішим.
Цей конкурс включає два тури. Теоретичний вже пройшов, вже є певні результати. От зараз ми присутні на практичній частині цього конкурсу. Яку мету переслідує конкурс? Це в першу чергу підвищення майстерності, закріплення тих знань, вмінь і навичок, які отримали учні під час навчання в нашому ліцеї. Конкурс практичний. Зараз вони будуть виконувати, називається основний обробіток ґрунту. Це пахота. Вони повинні відрегулювати плуг на задану глибину і провести Вспашку ділянки із дотриманням всіх вимог, які пред'являються. Це прямолінійність, це слідність проходів, от, і щоб останній прохід був паралельний, тобто за один прохід він повинен закінчити останню ділянку, скажімо так.
Робітничі професії зі сфери сільського господарства останнім часом стали непопулярними, адже робота важка, а зарплата скромна.
Демонстрація і організація таких конкурсів ще дає нам змогу пропагувати таку професію, взагалі всі робітничі професії. Молодь приймає, наші учні приймають активну участь і з великим задоволенням беруть участь в цих конкурсах.
Тим часом, за словами керівника Володимира Муштия, щорічно училище випускає чимало механізаторів, але вони присвячують себе роботі в інших сферах.
Відсоток тих, хто залишається працювати в аграрному секторі, незначний. Ми знаємо, що не всі знаходять себе в цій професії, але доволі високий відсоток, і ми знаємо, що в господарствах сільськогосподарського профілю нашого району і сусідніх, це Близнюківський, Первомайський, Сахновщинський, працюють дуже багато наших випускників. Кількість випускників, в останні роки приблизно коливається між 50 і 60, а в попередні роки ми випускали десь 150 приблизно іменно трактористів, машиністів.
Проте проблема незатребуваності таких професій не лише у скрутному стані сільського господарства та низьких зарплатах.
Не професія стає непопулярною, а техніка стає дуже досконалою, і кількість мотогодин, кількість трактористів вже зменшилась. Сільськогосподарська техніка, яка використовується в аграрному секторі, за один прохід виконує майже всі операції. І тому кількість агрегатів зменшилась і зменшилась значно. Ну і, безперечно, впливає на кількість учнів нашого ліцею об'єм держзамовлення, який також щорічно зменшується.
За відсутності державних господарств ліцей співпрацює з фермерськими господарствами, які зацікавлені в молодих енергійних працівниках.
Без замовлення кадрів ми їх не набираємо. Ми спочатку заключаємо договори із підприємствами, яким необхідно ці кадри, і готуємо для них за державний кошт, за бюджетні кошти. І у нас також передбачена підготовка спеціалістів і за кошти фізичних і юридичних осіб, але в межах ліцензійного обсягу. Зараз у нас Кількість учнів в ліцеї 302 учні, а взагалі потужність ліцензійна у нас 600 осіб ми одночасно можемо навчати. Також в нашому ліцеї ще є можливість готувати спеціалістів по трьом професіям на комерційній основі.
Члени журі, до якого увійшли майстри та викладачі ліцею, визначали якість робіт за кількома показниками. Оцінка залежала від глибини оранки, прямолінійності, від того, наскільки чітко виражені гребені і борозди. Це у вас за пристрій такий?
Глибомір. Глибомір.
А як ви можете нам показати, як це буде перевіряти?
Значить, користуватися ним треба як. От, на пахану землю притаптуємо і вставляємо, і скільки входить цей.
А як потрібно, скільки зараз хлопці повинні, з якою глибиною пахати?
Ну, сантиметра 22 должно бути.
Також студенти показали вміння налагодити плуг перед оранкою. Що ти робиш зараз?
Встановлюю глибину пахоти.
Ага. І що це зараз ти поставив таке?
Це мірка, на якій ось позначено цифри, глибина 5, 10, 15, 20.
І далі що треба робити?
Ну, регулярним гвинтом виставляємо колеса на задану глибину.
Кожен учасник повинен настроїти плуг на задану глибину. Для цього він повинен знати <clears throat> досконально будову начіпної системи і як <clears throat> плуг настроїти на задану глибину. Для цього він повинен знати, для чого опорне колесо у плугі, чим регулює плуг у поперечному, перекоси поперечні і продовжні перекоси. Для цього є у причіпному механізмі спеціальні вузли і деталі, які він повинен хорошо знати, кожен учасник.
А скажіть, будь ласка, от він почав виконувати вправу з наїзду на такі дерев'яні штуки. Для чого вони? І що це?
Значить, для чого це робиться? Значить, висота тих підставок, що під колесо, це та ж сама борозда. Значить, колесо, <clears throat> праве колесо йде по борозді, от задається задана глибина оранки. Ну, наприклад, 20 см. Підкладка в такому разі підкладається порядка 15-17 см. Чого 15 см? Тому що колесо ще прогрузає у землю. Враховується також прогрузання опорного колеса в землю. Значить, це робиться перед тим, як виїхати у поле, а до регулювання робиться вже безпосередньо в полі.
Конкурс проводиться не перший рік, тож є певні напрацювання. І щороку Панютинський ліцей в обласному етапі показує високі результати.
Ми по цій професії неодноразово займали перші міста і, ну, можна сказати, регулярно з призерів не виходимо. От тільки прошлий рік, що-то в нас там не вдалося. А так ми, ну, будемо говорити, одні з кращих на цьому конкурсі.
Студенти переконують, що завдяки кваліфікованим викладачам у них є можливість отримувати гарні знання.
Хотів вчитися сюди піти зразу, спочатку. Ну, понравилось трактора. Нормально учусь.
А сьогодні що вдалося, що не вдалося?
Та ну, почти все вдалося там трошки. По техніці безпеки трошки не вдалося мені там. А так взагалі все нормально.
Наскільки от важко їхати дійсно прямо?
Та ну важко. Наприклад, на флажок їхати там или на що, ми ж ставили он, і щоб рівно держати, а так їхати. То по теорії он майстер по цьому, по практиці. А Ольга Миколаївна, ну, що трактора веде, вона по теорії нас проучує. Вона добре об'ясняє, ну, нормально все вона об'ясняє.
Татьяна Борисовна учит нас сельскохозяйственным машинам, агротехнологии. Ольга Николаевна преподает нам трактора. Учат нас и севозменам, и установка или регулировка плугов, устройство полностью всех тракторов, комплектация какая должна быть.
Хлопці показали непоганий рівень підготовки. Головне те, що їм самим подобається обрана професія.
Нравится очень, тем более много чему за это время и научились. И да, есть, конечно, несколько ошибок. Буду в дальнейшем исправлять их.
А как думаешь, почему они появились сейчас?
Ну, не знаю даже. День такой, может. <laughs> Скорее практически был намного тяжелее. В теоретическом сложного ничего не было, потому что мы это все учили, запоминали. Ну, даже не знаю, ну, пришел, решил пойти на тракториста. И возможностей в дальнейшем будет больше и намного интересней. Думаю, буду дальше на земле работать. Но более интересно. С детства люблю за рулем сидеть. Ну, поэтому и решил все-таки на работу где-то устроиться на тракториста.
У підсумку третій результат показав Віталій Богуцький, на другому місці Віктор Пишний, а найкращі знання показав Олександр Лучер, який і захищатиме честь Панютинського аграрного ліцею на обласних змаганнях.